Звітна зустріч, на яку запросили не всіх. У Центрі громадськості національних культур у Мукачеві відбулася звітно-виборна конференція Координаційної ради. На широкий загал цю зустріч не анонсували.
Я вибачаюся, чисто, я до вас звертаюся чисто як член координаційної ради, так як людина, яка зверталася до вас у зв'язку з відсутністю проведення координаційної ради. Я зараз не можу зрозуміти, ми зараз проводимо засідання координаційної ради, чи ми зараз проводимо загальні збори Центру громадськості? Бо люди, можливо, тут на даний момент не розуміють.
Звіт, збори, звітні збори.
Так? Звітні збори Центру громадськості. Чи Центру громадськості.
Так, так.
Це не засідання координаційної ради.
Координаційної ради. Координаційної ради.
Координаційної ради.
Да.
Тоді, будь ласка, я, в мене до вас запитання як для очі-, до очільника координаційної ради. Я є членом, і ви це прекрасно знаєте, я до вас звертався і телефоном е, зв'язувався до вас з проханням повідомити мене як члена координаційної ради, коли ви плануєте проведення даного заходу. Чому ви, як член координаційної ради, не тільки мені, а й іншим не повідом-, не повідомили?
Між суперечками на зустрічі про виконану роботу звітували представники громадських організацій та фондів, які функціонують на базі Центру громадськості та національних культур. Зокрема, за час війни в центрі переважно допомагали переселенцям.
У нас роздавалася гуманітарна допомога по співпраці СОС «Діти». Там більше двох, дві з половиною тисячі продуктових наборів і гігієнічних. World Center Kitchen також ми співпрацювали. Ми щодня давали тисячу п'ятсот продуктових, сімсот п'ятдесят продуктових наборів і тисячу п'ятсот вечер. Також ми роздавали від ООН ФАО чотириста дев'яносто шість тонн кормів для курей та свиней по Закарпатській області.
Звітували перед присутніми також з питань проблем ветеранів, соціального захисту та безбар'єрності. А ось голові Мукачівської молодіжної ради виступити не вдалося. Позаяк їх не включили до координаційної ради міста.
Міша, ти де діяльність проводиш? В Палаці культури?
Я голова Мукачівської молодіжної ради та
Правильно, ваша діяльність здійснюється на території приміщення Мукачівського палацу культури. У вас, у нас всі організації, які тут є присутні, особливо на другому поверсі, пам'ятають, яку ти тут проводив діяльність.
Володимир Йосипович, я офіційний співзасновник і в тому числі член координаційної ради.
То...
Та перечити мені в цьому плані, де я здійснюю діяльність, немає ваги. Оскільки, враховуючи момент, що я свою діяльність проводжу на Мукачівській територіальній громаді, і цей момент є важливим для включення в координаційну раду і її членства, а не тільки те, що людина здійснює діяльність центру.
Так. Добре, я, добре, добре, давай, давай, Міша, яке ти б хотів питання дати? Яке, яке питання в тебе було? До кого? До доповідача?
Представникам організацій все ж таки вдалося виступити з наболілими для громади питаннями, які не вирішуються впродовж тривалого часу. Зокрема, голова громадської організації «Федерація футболу Мукачівського району» звернувся до присутніх та порушив питання стадіону «Авангард», який наразі на межі забудови.
Я нікого не прийшов з вас ко- е, критикувати. Ми прийшли підняти проблемні питання. Я прошу вас, на даний час за стадіоном «Авангард» патова ситуація. Стадіон за крок до приватизації від одної сесії в міської ради. Депутати не, в- не, вжив, не, не прислухаються до ваших з нами проблем. У них є там свої нюанси. Тому якщо мешканці територіальної громади, мешканці міста не візьмуться спільно разом утри, е, з- зберегти історичні будови, історичні стадіони міста, то у нас не буде з вами нічого. Тому що, на жаль, на превеликий жаль, це робиться під час війни окремими кримінальними структурами. І я це вам запевняю особисто, я цю ситуацію знаю і можу це, про це говорити довго, але в нас є обмежений час. Я звертаюся до вас як до керівників громадських організацій, як до їх, їхніх членів. Ми піднімаємо офіційно питання проти забудови стадіону. І тільки ваша позиція, ваша, е, ваш підпис в електронній писи- петиції чи ваш окремий підпис може врятувати стадіон.
Опісля звіту роботу громадських організацій визнали задовільною. Втім, у місті й надалі залишається чимало невирішених питань, запевнили присутні під час зустрічі.